Я козак із гір Галичини, де шепочуть правду крізь роки війни. Тато сивий, як той бук старий, мама ріднонька, пісня в серці навіконька. Земля під ногами, як жар, не спить, бо москаль повзе, як гад, хоче всіх скорить. Та ми стоїмо, як скеля, як ліс, наша правда гостра, як батьківський ніж. Гей, сопілко, хай козак іде в бій, за маму, за тата, за дім свій святий. Гей, земля гука, козака не злама, бо в серці козацька палає весна. Гей, сопілко, хай козак іде в бій, за маму, за тата, за дім свій святий. Гей, земля гука, козака не злама, бо в серці козацька палає весна. Мама каже, сину, не забудь, що ти, кров твоя то спів, що луна з висоти. Батько вчив, меч тримай, як слово своє, бо свобода то те, що в бою живе. Друзі в лавах, брати по духу і пісні, ми несем світло там, де морок гніздиться в тіні. І хай москаль шепоче, ми вас зітремо, та в козака в очах полум'я й небо. Гей, сопілко, хай козак іде бій, за маму, за тата, за дім свій святий. Гей, земля гука, козака не злама, бо в серці козацька палає весна. Гей, сопілко, хай козак іде бій, за маму, за тата, за дім свій святий. Гей, земля гука, козака не злама, бо в серці козацька палає весна.
Карпати шепочуть, свобода твій шлях, і козака кроки лунають в горах. Бо де козаки, там сила й любов, і Україна з нами знов і знов.
Гей, сопілко, хай козак іде бій, за маму, за тата, за дім свій святий. Гей, земля гука, козака не злама, бо в серці козацька палає весна. Гей, сопілко, хай козак іде бій, за маму, за тата, за дім свій святий. Гей, земля гука, козака не злама, бо в серці козацька палає весна. Гей.